Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами ще поділюся одним рецептом на ваше замовлення, як я готую джем. Ось такий джем виходить, дивіться, який виходить джем. Дуже такий густий, сливки е, ціленькі майже половинками тими. От. Кому цікаво, як ми готуємо цей, е, цей джем, давайте будемо готувати разом. Тут у мене є два кілограми слив. І тепер от що ми робимо? У, то треба або широку якусь таку каструльку, або я маю таку е, собі пательню. На цю пательню ми вливаємо три столові ложки води. Багато не треба. три столові ложки і беремо, просто отак розпучуємо і половинками кладемо сюди е, сливки. Можна розрізати отако, аби то було. Але вони все одно про... просмажаться. Може на четвертинки, я буду, я буду на половинки. Так усі сливки ми поділимо о, на половинки. Всі я почищу і поскладаю всю пательню. Ми поставили на вогонь, на плитку. Вогонь трошки такий більший, не аж величезний, але трошки більший. І засипаємо пів літру цукру. І отако помішуючи, там є три ложки води, і отак помішуючи весь час, будемо його, їх кип'ятити. Ось так. Він зараз ці сливи пустить сік. Лиш тут тепер треба, поки вони ще не пустили сік, треба постійно їх мішати.
От вони вже починають пускати, починають пускати сік. Нічого, як десь і роз... сливка розлізеться. Це ми готуємо джем все одно. Бачите, вже пускає сік. Тут є. Я вам показую весь процес. Бачите, вже є, вже є тут сік. Заберу цю банку, аби вам видно добре було. Дивіться, вже скільки соку. Так. І з моменту закипання, як вони пустять добре сік, закиплять добре, будемо е, проварювати їх п'ять хвилин. От. Мішаючи. Перший раз треба постійно мішати. Бо вони повністю, цукор вже сі розчинив, сливка вже пустила сік. Дивіться, скільки вже пустило соку. От. І вже починає є, кипіння є і всередині. Бачите, кипить і збоку, і всередині. Якщо є вже кипіння всередині і збоку, і багато пустило соку, ми з цього моменту засікаємо п'ять хвилин. Але помішуючи, аби оці сливки, котрі на долині, аби вони були наверху, аби вони розмішувалися, аби прогрівалися рівномірно. Все, п'ять хвилин.
Пройшло п'ять хвилин. Е, бачите, воно собі е, цей вогонь вище середнього. Воно собі гарно кипить, пінку я не збираю. Тепер я додаю сюди на кінчик отако чайної ложки е, лимонної кислоти. І засипаю тепер ще один півлітровий слоїчок цукру. І складаю собі отако, я кладу щепочку. Кладу зараз ще одну щепочку, би знала, що я два слоєчки собі всипала цукру. О, всього має бути на кіло дається два, два сло, по двісті п'ятдесят грам розкладається. А в мене тут є два кілограма, я буду по пів літрі. Дається один до одного цукор. Все, най, найвариться зараз, як закипить, знову і будемо засікати п'ять хвилин. Добре розмішали. Це не страшно, що вони розварять ці сливки, бо я так і хочу, аби вони такі, але би було е, все джем, а не повидло, що вони мають бути трошки і кусочки. Зараз починає добре закипити добре. І від того моменту, о, вже, вже добре закипіло, вже всюди булькає. Від того моменту засікаємо ще п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин, і ми додаємо третій слоїк цукру. Дивіться, які вони вже поміняли колір сливки. І тут я додаю собі трету щепочку. Отут на тарілочку. О, поміняли колір уже сливки. Дивіться, який, який колір делікатний вже є. Мішаємо, не переживаємо. Дивіться, є сливки і цілі, і такі. Це джем, це не, не якесь е, варення, що має бути повністю ціле, ціла сливка. О. Все, зараз, зараз воно знову як закипить. І знову будемо засікати ще п'ять хвилин. Але має вже, аби було геш усередині, аби повністю. Так. Аби отут і всередині вже почало кипіти. І з того моменту вже починаємо засікати ще, ще п'ять хвилин. Вже починає одикаво.
Стараємося від з країв до середини, або то отак. Все, вже кипить, булькає всередині. Засікаємо ще п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин. Бачите, який колір, воно вже підгусло, воно вже багато підгусло. І який колір чудовий, дивіться, який колір чудовий. І нічого не розварилися ніякі то те там сливки. Я на цьому етапі, якщо ви не хочете, аби вам було солодіще, ви можете більше цукру не давати. Можете собі більше ще з п'ять хвилин поварити і все. Але я, я буду давати ще, ще один слоїчок. У мене кисліші сливки, я буду давати ще один слоїк півлітровий цукру. Всього у мене пішло чотири півлітрових слоїчка цукру. От я й кладу четверту. Чотири я поставила щепочки, е, от, от, кісточки. Поставила і все. Зараз розмішаю. Ще, але ще раз скажу, що вогонь має бути вище середнього, аби воно не мліло, але би воно просто кипіло більше. Аби воно кипіло. Зараз розмішуємо гарно так, аби розмішати, аби все, цукор повністю. Дивіться, пінки вже нема, як такої, що не треба її здоймати. Хочете, можете здоймати, я не здоймаю. Добре, я цукор розмішала. І зараз, коли починає у середині вже починає кипіти, тоді засікаємо ще п'ять хвилин. Четвертий раз, п'ять хвилин. Зараз воно закипить, дивіться, воно вже густе, дивіться, вже. Воно вже густе. Все, кипить всередині, засікаю п'ять хвилин. Так, пройшло ще п'ять хвилин. Я собі взяла оде таку, в холодильник поставила тарілочку. Дивіться, воно вже посередині збирається е, піна. І тепер ми розмішаємо добре. І я дивлюся, беру з середини і капаю на тарілочку. Тарілочка у мене холодна. Бачите? Якщо я хочу густіше, дивіться, воно не, не сходиться. Бачите як?
Не сходиться. Значить, вже мені густота така подобається. Ви хочете, можете ще раз, дивіться, я отакого шлею. Воно, воно ні. Тепер я розливаю, не розходиться. Я розливаю тепер собі по слоїках. О, оце во. Вже готове. Е, джем наш готовий вже. Можеш брати собі оцим. Я підсуну ближче. Кажу, що, що не видно, кільки я накладаю, як я дальше, як я отут кладу. Я буду так, аби видно вам. Я собі возьму другу. Чекайте, я возьму черпак отакий, аби швидше. Отак. Дивіться, як гарно. Вогонь можете тепер трошки прикрутити, аби вам дуже не википало, але аби все одно кипіло. Так, все. Видите, сливочки є ціл-, цілі. Разом беремо з тим. Хочете, аби вам було менше, ви можете давати собі розрізати на чотири частинки сливки. Кладемо в другий. Ось так, ось так набираємо, можемо чуть-чуть і більше дати, тому що воно тепер гаряче, та й воно, воно може дати трошечки більше. Бачите, отако. Ось так у слоїку. І так я розділю решту. Бери, закривай. Так я розділю решту, всі слоїчки собі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Ось так. Я всі, я вся це по, е, джем цей розложу по... Дивіться, то я навіть цілі дві такі гарні, гарні такі сливки. Дуже виходить. І швидко готується, і дуже гарно виходить. І смачнюще таке взагалі. Так, я тут ще добавлю трошечки такого, о, аби сливки були сиропу такого. Аби сливки були у сиропі. До зустрічі! Дивіться, яке воно вже чим раз густіше і густіше. Я ще собі його накрию отакво у, у рушничок до охолодження. То і не потрібно, але я все одно накрию, аби було безпечніше. Який джем. Який джем готовий, ну, дуже. І цей, і, і слива, яка, дивіться, яка. Що воно гаряче, дуже гаряче. А воно як вістине, я вам покажу завтра, яке, яке воно вийде.
І виходить е, на другий день, дивіться, який джем виходить. Взагалі, ложку, дивіться, який, який дуже густющий. Ви можете, я ще раз кажу, менше давати цукру і собі робити е, такий, не солодший такий, але робити, менше варити і робити такий. А ви як готуєте е, то ти джем, варення, дивіться, які, які сливки гарні у ньому, у ньому, дивіться, які, який колір має такий гарний. Дивіться, сливочки цілі, дуже, дуже гарний і смачнесенький виходить цей джем. І дуже просто готується, дуже просто готується, так що готуйте.